Сьогодні у студію Віка новин завітав Віталій Дяченко, начальник управління транспортної інфраструктури міськвиконкому. Він детальніше розповість нам про реформування міської транспортної сфери. Вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. Пане Віталію, і перше запитання. Нещодавно стало відомо, що у Черкасах планується повний перерозподіл транспортної системи. Чи дійсно це так і чим викликані такі зміни? Ну, во перше аналіз сучастую схеми городских маршрутів показує високий уровень дублірування маршрутів. В результате чего мы им, имеем высокую степень так скажем, ухудшения экологической безопасности. Да? Во-вторых, основной модуль концепции развития инфраструктуры городского транспорта, который был принят на сессии Респолкома, он включает в себя улучшение параметров комфортности безопасности, в том числе экологической безопасности. Со, соответственно, по этой концепции мы уменьшаем количество маршрутных городе, более комфортными большими автобусами. Со, соответственно, большие комфортные автобусы нужна и новая схема маршрутов. тож коли запрацює така нова транспортна система. При благоприятных обстоятельствах, мы планируем изменения і да, внедрення нової системи на середину літа. Тобто на 7 июля 2012 года. Почему на эта дату? Потому что именно в эту дату заканчиваются договора уже по этим маршруткам, по действующим маршрутам. Майбутній перерозподіл транспортної сітки викликав невдоволення у перевізників. Чи збирається влада прислухатися до них а також робити якісь корективи у нових транспортних маршрутах? К сожалению, существуюча схема маршрутів на сьогоднішній день удовлетворяє в більшому степені частних перевозчиків, чий транспорт на сьогодні не удовлетворяє сучасним параметрам комфортності, безпеки опять же екологічної безпасності. К примеру, коммунальное предприятие Черкас Электротранс, чий транспорт сегодня действительно экологически безопасным, ездит на половину загруженного, опять же, в силу высокой степени дублирования троллейбусных маршрутів маршрутными такси. Отсюда опять же ухудшение экологической ситуации, особенно в центральной части. Города. І нянівозможність обновлення тролейбусного парка задовженість по зарботній платі. Таке запитання, чи готові, приміром, такі вулиці, як благовісна та ільїна, до великої кількості маршруток, адже там і так затори, а також загазованість не дуже сприятлива для цих вулиць, тому що там спальні райони міста Черкаси знаходяться. Резкого збільшення не пройзде, так як ми плануємо уміншати обще кількість маршруток в городі. Заменяя их более большими автобусами, более комфортными и, конечно, экологически безопасными. То тобто, есть у нас задача стоит либо это Евро 4, норма экологической безопасности, либо автобус, который работает на газу, который на сегодняшний день это соответствует Евро 5 стандарту. Так, зрозуміло. І один із аргументів перевізників, що перекроювання маршрутів призведе до збільшення вартості проїзду. Що ви можете на це сказати? Ну, к примеру, приведу сьогодні на маршруті номер 1 Це автобусний маршрут новий, який ми запустили в тестовому режимі. Стоїмость проїзду на цьому автобусі стоїть 2 гривни. Це автобус більшої пасажиромістимості, це автобус, який працює на газу. И я думаю, жители уже, те, которые пользовались услугами этого автобуса, так скажем, оценили уровень комфортности в этом автобусе. Э, математика здесь простая. Почему? Потому что затраты на эксплуатацию одного большого автобуса они гораздо меньше, чем на двух маршрутах, так скажем. Потому что это затраты и затраты на водителя, и затраты и на бензин, и на колеса там, ну, все эксплуатационные расходы. Соответственно, это непосредственно влияет на уровень тарифа. Тобто не збільшуватиметься ціна ціна. Ціна збільшується тільки якщо ну якщо буде топливо збільшуватися, там, та там зарплат, то зарплати да, да А із цього, наоборот, ціна буде уміншати. Зрозуміло останнє запитання з нового року у Львові вже запрацювала нова транспортна система. Вона була покликана також е, розвантажити центр міста, але там призвело це до транспортного колапсу. У нас в Черкасах не буде такої ситуації. Ну, я более чем уверен, что ситуация э, с транспортным коллапсом во Львове она преувеличена. То есть на самом деле я знаю непосредственно тех людей, которые реализуют эту концепцию. Действительно, есть определенные трудности, которых в Черкассах, к сожалению, ну, не к сожалению, а, так скажем, плюше у нас их нет. Почему? Потому что это связано со спецификой архитектуры города. Значит, во Львове мы ну, как бы можем наблюдать очень маленькие и узкие улицы. В Черкасах мы от этого в большей степени не страдаем сегодня. Поэтому действительно у них есть такая где-то проблемка, так скажем, тактическая. Да? Но я думаю, что и Львове, и Черкаса мы идем правильным путем. То есть этот путь улучшения комфортности перевоза граждан, это путь улучшения экологических показателей, ну и безопасности пассажиров. Зрозуміло, дякую, що завітали до нас у студію. До побачення. До сюди. Нагадаю, сьогодні гостем студії Віка новин був Віталій Дяченко, начальник управління транспортної інфраструктури міської конкому.